Експрес-порада від Таро на липень. Для всіх знаків зодіаку це друга частина. Я продовжую. І в нас далі діви. Що у вас? Угу. У вас якийсь буде старт чогось, якісь непогані шанси покращити матеріальне становище, покращити свій побут, покращити от саме матеріальну сферу. І головне — скористатись цими шансами. Терези. У вас занадто чуттєвий такий буде місяць, багато емоцій. Цілком можливо, що ви зустрінете чоловіка, який буде дуже такий, з такими почуттями до вас глибокими. Так? Це не поверхневі почуття будуть і емоції, це такий дуже місяць, наповнений такими глибокими емоціями. Так, скорпіони. Ну, у вас такий місяць також сповнений емоціями. Можливо, ви будете проявлятись до когось з такими з подарунками, з приємними, з компліментами, будете добиватись чиєїсь уваги. А можливо, якраз ви отримаєте якісь приємні несподіванки, подарунки, хтось буде дуже вас підтримувати морально. Стрільці. А вам захочеться усамітнення. Часто відлюдник показує от відпустку, і вам захочеться її провести на самоті або змінити повністю оточення. І для вас це буде кращий варіант, якщо це здійсниться. Козеріг. У вас завершується якийсь період, якесь підведення підсумків, дуже такий серйозний період завершується. Віддавайте борги, завершуйте всі справи, тому що попереду, скоріш за все, з серпня цікавий новий період буде у вас починатись. Водолій. Активний місяць. Вам потрібно бути постійно в активному стані, бути в тонусі, яскраво виглядати, яскраво проявлятись. Від вас залежить успіх, наскільки ви будете активною чи активним. І рибки. А у вас абсолютно вас хитає, то добре, то погано, настрій то добрий, то поганий. Тобто нестабільний місяць, трішечки така біполярочка, але тут буде і позитив, і негатив.